Всім вітання! І ще одне дуже часте питання, чим ми піддержуємо цвітіння огірка і щоб цей цвіт лишався на самому плоду, коли йде збор урожаю. Одним з основних елементів, який відіграє велику роль у цвітінні, це є бор. І ми використовуємо Неовіт Боро. Я його використовую в каплю, хоча можна по листу, але так, мені так зручніше, скажімо так. Даю його, сьогодні даю двадцять п'ять грам на сотку. Взагалі, по Неовіт Боро, ну тут можна і більше його давати, але ми працюємо і другими мікроелементами, і там також у складі є трошки бору. І це сприяє тому, що нам раз на два тижні в каплю Неовіт Боро повністю вистачає. Як бачите, у нас теплиці всі цвітуть, все тут чітко, і огірок ми вибираємо також повністю з цвітом. Додаткових стимуляторів цвітіння ну, ніяких я не давав.